Тут ви не побачите найдорожчих в Україні автівок посадовців. Навпаки, ви здивуєтесь, як же їм під час війни вдалося накупити мерсів і лексусів з цінником буквально в десять тисяч гривень. І ні, мова не про іграшкові модельки, а про люксовий транспорт ледь не з салону. Крім депутатів, чиновників та правоохоронців, серед таких везучих декларантів ми знайшли і кілька голів військово-лікарських комісій з Одеси. Мене звати Оксана Орсач, і це блог у центрі уваги. Сьогодні ми покажемо, як посадовці не просто купують автівки не по кишені, а й допомагають намахувати державний бюджет. Виявляється, авто за десять тисяч гривень – це цілком реально. Ось продають ВАЗ вісімдесят другого року випуску, Тойоту теж майже сорокарічну. Щоправда, більшість таких пропозицій годяться лише на запчастини. А от в деклараціях за цією ж вартістю ми знайшли близько двох сотень престижних автівок не старше десяти років. Вони потрапили у власність посадовців вже під час повномасштабного вторгнення. Серед таких автівок цей Mercedes G L E триста D дві тисячі двадцять другого року випуску. Його придбала голова В Л К медичного об'єднання М В С у Одеській області Ірина Ніц. З дві тисячі двадцятого року вона на цій посаді відповідає за висновки військово-лікарської комісії, а саме для працівників підрозділів Міністерства внутрішніх справ, військовослужбовців Нацгвардії та інших правоохоронців. Висновки цієї комісії вирішують не тільки прийняття в лави правоохоронців, а й чи придатні ті до служби після бойових дій. Крім цього, Ірина Ніц – сестра екс-керівника Білгород-Дністровської прокуратури, а наразі заступника директора управління Державного бюро розслідувань у Миколаєві Дениса Іллящука. Сам він їздить на маминому мерсі та живе в зареєстрованому на неї новому котеджі в Одесі на двісті п'ятдесят квадратних метрів. Та повернемося до авто голови медкомісії. Якщо на ринку вживані мерседеси цієї моделі зараз коштують близько трьох мільйонів, то, судячи з декларації голови комісії В Л К, він обійшовся їй нібито всього у десять тисяч гривень. Можна було б хоч якось спробувати пояснити таку різницю, якби автівка була пригнана із С Ш А по шматках або мала пробіг як від землі до місяця і назад. Та ні, ми перевірили по ВІН-коду, що Мерседес придбали в Україні новим з автосалону всередині жовтня двадцять другого року. А вже через два місяці його переоформили на Ірину Ніц. Напередодні цього посадовиця вже придбала нову Toyota Гібрид за один мільйон гривень, тобто десь за чотири свої річні зарплати. Шкода, що система РЕБ, на яку ми збираємо гроші для Миколаївської сто двадцять третьої бригади на Вугледарському напрямку, не така дешева, як задекларовані посадовцями автівки. На надійний засіб треба щонайменше сто сімдесят вісім тисяч гривень. Він збереже життя захисників, тож давайте вчасно закриємо цей збір. Реквізити в описі відео. Підтримайте донатом і поширенням.
Колега посадовиці теж за десять тисяч гривень придбала собі «Лексус». Це лікарка-терапевт та косметологиня, а з минулого року й завідувачка поліклініки та голова військово-лікарської комісії в Ренійській міській лікарні Віра Маргаза. Хоча ми знайшли оголошення, що саме цю автівку продавали за майже дев'ятсот тисяч гривень. Ще більшу різницю між ціною в оголошенні продажу та сумою в декларації ми знайшли у заступника начальника відділу Укртрансбезпеки в Одеській області Віталія Мироненка. У дві тисячі двадцять другому році він придбав за дев'ятнадцять тисяч гривень Mercedes джі ел сі триста дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Хоча, якщо поглянути на авторія, його продавали за два і три мільйона. Мабуть, на радощах з такої знижки, дешевше в сто двадцять разів, на наступний після купівлі день чиновник вирішив обзавестися ще міні-купером всього за дванадцять тисяч гривень, хоча в середньому таке авто коштує шістсот-сімсот тисяч. Якщо вірити декларації, то ринкова вартість цих автівок затягнула б на весь дохід посадовця за останні вісімнадцять років. Ну і що з того, що посадовці пишуть смішні ціни у деклараціях? Все одно всі розуміють, скільки ці авто коштують. Насправді це може бути не тільки корупційним дзвіночком і спробою приховати цінну покупку, яка не вписується в сімейний бюджет. Це ще й пряма шкода бюджету. Люди, які продають не перший автомобіль за рік, не хочуть сплачувати податки. Тож за згодою покупця вказують в документах низьку ціну. Так, з доходу за продаж цього «Мерседесу» продавець мав би передати державі десь сто дев'яносто тисяч гривень. Це п'ять відсотків від вартості авто, якщо воно друге, яке продають за рік, та військовий збір. Натомість з угоди на десять тисяч держава могла отримати лише шістсот п'ятдесят гривень. І це в умовах повномасштабної війни та страшного дефіциту бюджету. До речі, применшувати ціни автівок в сотні разів полюбляють і відомі політики. Наприклад, заступник голови Одеської облради Олександр Урбанський отримав від екс-дружини елітну Ауді всього за вісімнадцять тисяч гривень. Та й попереднє авто показував бюджетнішими на кілька мільйонів, а одну Ауді за п'ять мільйонів взагалі забув задекларувати. Як він спалився на ній та що назвав помилкою, почитайте за посиланням в описі. Але є і ложка меду. Можливо, вже з наступного року ми не побачимо в деклараціях нові, придбані за безцінь елітні автівки. Якщо раніше в угоді перереєстрації вживаного авто писали будь-яку суму зі слів продавця, то з першого жовтня вже вимагатимуть довідку про середню в Україні вартість. Будемо слідкувати, як це вийде на практиці та чи зникнуть у посадовців мерси і бехи дешевше пральної машини. А моніторити та аналізувати сотні тисяч декларацій нам вдається завдяки програмуванню. Підпишіться на наш YouTube канал та інші соцмережі, щоб не пропускати наші нові викриття, та підтримайте важливий збір. До зустрічі!